Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ZAFIRA A. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі четвертий рік, бензиновий двигун один і вісім, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, повністю весь в рідній фарбі. Дивіться, стан кузова. Є в нас тут м'ятина на кришці багажника, завтра її будемо заганяти на П Д Р, викатають без покраски. Все решта в нас ціле, без подряпин, без корозії. Вікна всі в нас оригінал, включаючи лобове. Над лобовим все чудово. Дивіться стан капоту, стан оптики. Автомобіль в дуже збереженому стані, оригінальні легкосплавні диски, пороги днища в повному порядку. Дискові гальма в нас спереду та ззаді. Давайте відкриємо кришку багажника. Заднє скло у нас також оригінал. Ну, це єдина одна м'ятинка, ну і завтра заженемо, викатають, все буде чудово. Автомобіль іде семимісний. Є в нас в комплекті шторка. Шторка працює, є килимок. Тут у нас іде знак аварійної зупинки, домкрат, ключ. Весь комплект з автомобілем присутній. Тут у нас, по ідеї, має бути аптечка. Так, аптечка є в нас. Повністю весь комплект з автомобілем є. Дивіться, стан замка. Це в нас замащено, замок цілий, він не крутився. Кришка багажника також у нас не знімалася по пройомах. Все чудово, все в гарному стані. Стан пластика, дивіться. Тут також все чудово. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Стан карт. Карти в дуже гарному стані, вони не провищі, оригінал. Задні електросклопідйомники, дивіться, стан сидінь. Сидіння чисті, цілі, гумові килимки. Тут у нас все на місці, сіточки на місці. Салон без пропалів, без прокурів. Також по пластику, дивіться, стан пластика, стан порогів. Знизу по дверах все гарно, без корозії. Йдемо далі. Дивіться, стан карти водія, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, кермо у нас в оригіналі. Є в нас круїз-контроль, дивіться, стан сидіння, є підлокітник.
Штатна мультимедіа, клімат-контроль, кермо в оригіналі, воно не шите, не фарбоване. Така вже йде рестайлінгова приборка. Давайте запустимо двигун. Дивіться, пробіг автомобіля сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Пробіг у нас підтверджений, є історія покупки, де ми автомобіль купували, з яким пробігом, в якому стані. Так, склоочисники працюють. По панелі все чудово, підлокітник регулюється, куліса перемикає гарно, пічка працює, склопідйомники у нас зліва працюють, справа також працюють. Регулювання дзеркал є, ліва сторона також є. Двигун працює чітко, оберти у нас не плавають. Ручник працює, стан керма, дивіться, стан сидіння, карт. Дуже давно не було такого Опеля в такому стані. Тут у нас також, дивіться, по пластику все гарно, по порогу без нарікань, кришка, дверка знизу, все чудово. Відкриваємо, дивимось до двигуна. Двигун працює гарно, кришку затягуємо. Антифриз, дивіться, чистенький, акумулятор в нові, болти не кручені, також на капоті. Тут також нічого не крутилося. Відмітки про Г Р М. Дивіться, стан капоту. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можливо доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.